Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги тема з фізики «Електричне поле». Спостереження та проведені досліди підтверджують, що наелектризовані тіла взаємодіють одне з одним на відстані, притягуються або відштовхуються. Зараз на екрані ви бачите схематично зображені два заряджених електрично тіла. Вгорі на малюночку це заряд Q1, що має негативне значення, і заряд Q2, що має позитивне значення. Саме такі два заряди будуть притягуватися. На нижньому малюночку ми бачимо два тіла з зарядами Q1 негативного значення і з зарядом Q2 теж негативного значення. Такі два електрично заряджені тіла теж будуть взаємодіяти, але будуть відштовхуватись. Також на попередніх заняттях ми з вами розглядали зарядку електрометра, який ви бачите зараз на малюнку справа, і піднесення до нього зарядженої ебонітової палички. Навіть на відстані зарядженої наелектризованої ебонітової палички, що несе негативний заряд, частина цих зарядів буде переходити до металевої кулі електроскопу. Потім опускатися по металевому стержню, заряджати його негативно і перетікати на металеву стрілочку, що теж буде заряджатись негативно. Саме із-за зарядження негативно стержня і негативно стрілочці вони будуть взаємодіювати, тобто відштовхуватися, і електрометр покаже величину електричного заряду. Як пояснити це явище? Багато вчених висувало свої гіпотези. І от протягом 19 століття в науці панувала теорія далекодії. На сьогодні ця теорія представляє лише історичний інтерес. Вважалося, що заряди миттєво діють через порожнечу один на одного без участі будь-якого матеріального посередника.
А от уже в кінці 19 століття почала зароджуватись теорія близькодії. Майкл Фарадей, світлину якого ви зараз бачите на екрані, запропонував неочікувану гіпотезу. Простір, який оточує заряджені тіла, відрізняється від звичайного простору, в якому знаходяться незаряджені тіла. Так у фізиці вперше з'явилося абсолютно нове поняття – поняття про електричне поле, яке сьогодні ми з вами і будемо вивчати. Отже, занотуємо, будь ласка, собі в зошити. Електричне поле – це особлива форма матерії, що існує навколо заряджених тіл або частинок і діє з деякою силою на інші частинки або тіла, які мають електричний заряд. Якщо ви не встигли записати визначення електричного поля в свої нотатники, ви можете поставити це відео, продовжити запис. А коли закінчите, натискайте на плей і рушайте далі. Силу, з якою електричне поле діє на заряджені частинки або тіла, називають електричною силою. Давайте розглянемо на малюнку А, як взаємодіють два заряджених тіла, це заряджена і підвішена на нитці кулька та заряджена теж металева пластина, що знаходиться поряд. Схематично можна зобразити сили, що діють на підвішену на нитці кульку, яка має заряд. Ну, по-перше, це сила тяжіння, яка діє на всі тіла, що знаходяться навколо Землі. Вона завжди направлена вниз. Оскільки кулька підвішена на нитці, то в нитці теж виникає ще одна сила – це сила пружності. І, як ви бачите, направлена до зарядженої пластинки сила, що притягує цю кульку, це і буде електрична сила.
А тепер перейдемо до розгляду властивостей електричного поля. Перша така властивість. Електричне поле існує в будь-якій точці простору, що оточує заряд або заряджене тіло. Друга властивість електричного поля. Із віддаленням від заряду поле стає слабшим. Це можна наочно побачити, провівши такий невеличкий дослід. Якщо взяти заряджену скляну паличку, а ви знаєте, що скляна паличка після електризації набуває позитивного заряду, і піднести до цієї палички негативно заряджену гільзу металеву, підвішену на нитці, то в першому випадку ви будете бачити, що якщо на значній відстані знаходиться ця гільза, явище взаємодії ми не спостерігаємо через електричне поле, а чим ближче будемо підносити цю металеву гільзу, заряджену, підвішену на нитці, тим сильніше вона буде притягуватися до цієї зарядженої палички. Ну і така візуалізація першої властивості, що тіло існує в будь-якій точці простору, оточує електричний заряд чи тіло, можна побачити на другому малюнку, де схематично і хаотично розташовані ось такі невидимі фактично лінії, що пронизують заряд і простір навколо нього. Третьою властивістю електричного поля є наступна властивість. Електричне поле має енергію, адже через його дію кулька набуває руху, відхиляючись на деякий кут. І ще одна властивість електричного поля. Електричне поле може існувати будь-де, навіть у вакуумі. І ось така вам чудова анімація, як відбувається створення і поширення електричного поля завдяки електрично зарядженим тілам. І найголовніше, що ви повинні знати про електричне поле, Електричне поле є матеріальним. Звичайно, побачити, як відбувається взаємодія електричних зарядів через це електричне поле, ми не можемо, але дійсно саме по результату взаємодії заряджених тіл ми можемо зробити цей висновок про матеріальність електричного поля. На жаль, і сфотографувати електричне поле неможливо, але можна представити його графічно за допомогою ось таких зображень цих електричних полів, які створюються негативно зарядженими кульками, це малюнок А, і позитивно зарядженими кульками, малюнок Б. А ми продовжуємо розглядати графічне зображення електричних полів, але яке вже створено системою двох паралельних пластин. Саме на малюнку В ви бачите таку візуалізацію. Стрілочками вказані саме силові лінії цього електричного поля. Дійсно, побачити їх або сфотографувати не можна, але вони існують реально. Ми можемо судити по їх взаємодії. Тому силові лінії електричного поля починаються на позитивному заряді і закінчуються на негативному електричному заряді. А тепер розглянемо ще графічне зображення електричних полів, які створюються вже системою двох кульок, що мають позитивні заряди. Як ви бачите, із-за позитивності однаковості значень електричних зарядів, як це представлено на малюнку Г, ці заряди будуть відштовхуватися. Відповідно, силові лінії будуть мати ось такий викривлений характер, що пояснює саме явище відштовхування двох позитивно заряджених кульок. І на завершення нашого сьогоднішнього уроку поговоримо про вплив електричного поля на організм людини.
Електричне поле діє, звичайно, тільки на заряджені частинки. Але цікавий той факт, що такі частинки є і в будь-якому тілі. Людина, як і все живе, постійно перебуває в електростатичному полі Землі. Воно певним чином впливає на життєдіяльність організму та може призводити до негативних наслідків. Розв'язати проблему негативного впливу електричного поля на живі організми можна, послабивши це електричне поле, наприклад, шляхом підвищення вологості повітря або застосування антистатиків. На екрані ви бачите світлини із сучасними саме зволожувачами повітря. Ефективніший, але й дорожчий спосіб – це штучна іонізація повітря, насичення його легкими негативними іонами. З цією метою застосовують аероіонізатори, генератори негативних іонів повітря. На світлині на екрані ви бачите, як вони виглядають і як їх можна застосовувати в побуті. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що матеріал, який ви сьогодні почули, стане вам у нагоді у вашому повсякденному житті. А якщо у вас виникли питання з приводу сьогоднішнього розглянутого матеріалу, ви можете писати їх в коментарях, і я вам обов'язково дам відповідь на них. А зараз ми завершуємо нашу зустріч і сподіваюся, що ми ще раз з вами зустрінемося на каналі Art Lessons.